Вони не лише яскраві, а й дуже корисні для людського організму. Самоцвіти, що представлені у Житомирі на виставці, з усього світу – Індонезії, Заїру, Пакистану і сусідньої Рівненської області. Саме там, у поліських надрах, народжується бурштин. Проте не лише цей жовтогарячий камінь актуальний на часі.
Зараз найбільш популярні є прикраси з натуральних дорогоцінних камнів. Вони в нас є, обрамлені сріблом, є ручні роботи з натуральним камінням. Тому дуже широкий вибір, є багато бус, які дуже корисні для жінок, для здоров'я, для чоловіків також.
Консультанти є своєрідними живими енциклопедіями, адже про кожен камінь можуть розповісти чимало цікавого. Наприклад, саме авантюрин допомагає знайти свою кохану людину, а прикраси з яшми повинна мати кожна жінка, бо саме такий камінь позитивно впливає на жіночий організм. А ось чоловікам не просто підібрати подарунки представницям протилежної статі.
Бегается. И самое, что интересно, необходимо, наверное, на данный момент узнать, а что же твоей жене нравится? <laughs> Ну, потому что выбираешь не сам для себя, в общем-то, а для любимой женщины, в данном случае я говорю о жене. Наверное, придется пойти узнать более конкретно, что она любит.
Камені повинні бути у кожному домі, приміром, соляні лампи. Саме іони, що випромінюються під час нагрівання, є особливо цілющими.
Если вы используете солевые лампы, то при нагревании от лампочки в воздух выходят ионы каменной соли, которые создают микроклимат солевых шахт. Если вы вдыхаете эти соли, оно помогает излечивать множество болезней, связанных с дыхательными путями, очищает легкие при бронхитах, при насморках, при гайморитах. Это очень необходимая в домашнем обиходе вещь, потому что издавна было сказано: природа исцеляет, врач лечит болезни. И отличие нашей соли от гималайской, украинской, заключается в том, что наша соль формировалась в исключительно благоприятных условиях, и она является эталоном чистоты, эталоном каменной соли.
А от нефритова подушка – це своєрідне диво, що не лише естетичне, а й дуже корисне. Неймовірно, але задокументовані факти. Китайські імператори та аристократи спали виключно на нефритових подушках.
Если использовать эту подушку, она нормализирует кровообращение, снимает усталость, выводит негативные эмоции, такие как злость, ненависть, зависть. Если вы будете спать на этой подушке, ваше самочувствие и здоровье значительно улучшится.
А все тому, що камінь має потужну енергетичну дію і спроможний знімати негатив. Але накопичення не відбувається, якщо періодично промивати таку річ свіжою водою. Нефритові речі, що представлені у Житомирі, з Китаю. Саме там зароджується цей унікальний камінь пастельного зеленуватого кольору. Проте консультанти наголошують, фактично кожен камінь може позитивно впливати на людину, а унікальну красу неможливо відтворити штучно. Зрештою, саме камінь може захищати свого власника і надихати людей з оточення.